Добрий день, шановні батьки та дітки! Хочу познайомити вас з важливою темою на сьогоднішній день – це мінна безпека. Для цього я запросила в гості спеціаліста з мінної безпеки Андрія Степановича, який залюбки погодився поговорити з вами на цю тему. Андрій Степанович працює в рятувальній службі. Він щодня виїжджає на виклик та знешкоджує вибухонебезпечні предмети. Виберіть час, коли дитина не зайнята грою чи переглядом мультфільма. Оберіть місце, де б вам всім було зручно і безпечно. Чим складніша розмова, тим повільніший темп розмови. Поясніть дитині, що зараз ви самі вивчаєте щось абсолютно нове і дуже важливо, і попросіть допомогти вам запам'ятати цю інформацію. Нагадайте, що зараз всі ми допомагаємо нашій армії. Ворог може завдати шкоди, навіть коли ми його не бачимо поруч. Ми зараз у безпеці, але нам важливо бути пильними та уважними і допомагати собі та іншим. Пам'ятаєш песика Патрона? Ти знаєш, чим він займається? Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні – це коли існує небезпека від вибуху. Уяви, що ми проходимо підготовку разом із Патроном. Покажіть зображення міни і запитайте, чи знає дитина, що це. Поясніть, що міни непомітні і можуть бути сірого, зеленого та коричневого кольору. Вони бувають різного розміру, від маленького до великого. Також міни можуть бути різної форми. Подивіться, що нагадує вам ця міна? Металеву банку. А ось ця метелика, її так і називають метеликом. А ось ця міна колесо. Це морська міна, вона плаває у воді. На що вона схожа? На каштан. Є міни, які кріпляться на розтяжках. Їх ледве помітно, але якщо їх зачепити, то станеться вибух. Вони можуть сховатися у кущах, траві, під деревами, можуть бути приклеєні до стовбурів дерев чи причаїтися у лісах, парках чи дитячих майданчиках, у тих містах, де велись бойові дії.
Коли ви показуєте картинку і дитина намагається торкнутися самого зображення вибухонебезпечного предмета, скажіть їй: у жодному разі, навіть на картинці, ми не торкаємося. Не чіпай. Спостерігайте за реакцією дитини. Якщо ви бачите, що її поза змінилась, що м'язи напружились, дитина зачаїла подих, обійміть її і скажіть: ми зараз в безпеці і будемо в безпеці. Ми вивчаємо це, щоб наші прогулянки були веселими і безпечними. Зараз під час війни і після війни будуть деякий час нові правила. Треба бути уважними і пильними. Вивчіть разом головне правило: не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Повторіть разом ці слова: не підходь, не чіпай, повідомляй чи телефонуй. Андрію Степановичу час вирушати на виклик, а ми з вами запам'ятаємо ці правила та будемо уважними та обережними.